Всім доброго. Сьогодні така не, трохи нестандартна робота. Надо зробити борт. Щоб я довго не об'ясняв, що як буде. Все побачите на відео. Отак от, поїхали. Отак зараз виглядає, поетапно буду показувати. Ребят, ось такий буде борт. Процес іде. Зараз прикриємо одну сторону. Бачите, чим виручає автономка. Зараз тут буде тепло працювати. Бо на дворі трошки мінус, на сонці тепло, а в будці холодно. Зараз буде жара. Процес пішов. Плазмою сильно все горить. Болгарочкою підпиляємо, потім плазмою скинемо це все діло там, де, там, де надо. Поехали, самый такий епічний момент. Стрьомно, конечно, на кілограм сто важить. Ще трошки. Верх же не шатається, поняв? Нормально все, то есть. Блядь, диви, сука така, а? Ладно, давайте без... Надо було вдвоєм, потому що самому було. Не зря ми доски поставили. Все получилось хорошо. Ну, тут килограмм восемьдесят точно есть. Даже більше. Все, работаем дальше. Ребята, багато було роботи, вже, вже темніє. Ось так от буде борт. Закриватися, відкриватися. В общем, вот так вот. Каже, как у тебя все с металла лепится? Вот так вот. Сегодня чуть не припиздячило всей хуйней, блядь. Ребята, вот так вот все у нас получается. Вже на дворі пасмурно. Вже плохо видно все. Що, йдемо дальше? Ребят, машина отака от була. Всім доброго дня. Ось така ціленька, гарненька, прикольна, все висока, широка, тепла. А ми дивіться, що зробили. Взяли, все порізали. Ай-яй-яй, варвари. Бачиш, що ми тут зробили? Отак от. Отак от. О, друзья, отак от все получилось. Вверху кинули тоже усилитель. Вот тут от тоже усилитель. А так от придумали. Ну, як купили і поставили, як вони, петлі ці, чи замки. Давай, вста- закриваємо. Сейчас, подожди. У мене тут. Оце ж от автомобіля, ви поняли? Поняли? Вот так. Раз. Все.
Скажи ще за скобель, секретний варіант, що, блядь.
Отака була задумка, отак і зробили. Для чого, для кого, це хай нікого не колише.